Так, всіх вітаю. ViZOR на зв'язку. Візорчик на зв'язку. Ну що, пограємо за одинака. Так. Пограємо за одинака. Акурат, <clears throat> як я вмію. Іван, привіт. Ой. Слухай, чи лучше за еколога пограти? Давай ще раз за еколога. Олесь, привіт. Та нормально, тільки з роботи прийшов. За кого пограть? За кого пограть? Давайте я хочу ще раз за еколога попробувати. Поселиться на агропромі з аспіранта. А, можна стартанемо на янтарі. Давай я зразу візьму, мабуть, що я там? Спальник. Скільки? Зразу іскру візьмемо. Іскра 600. МПХ. Оце. Це. А скільки МПХ? 500. А, то есть я не візьму. То есть тоді взагалі нічого не взяти, да? І отак можна, без респіратора. Короче. Не буде ту іскру брати, хай вона горить. Хай вона горить. Так. Парабарам-парам. Пацани, я щось задумався. Щось задумався.
Скільки коштує ця штука? 1050. Слухай, давай візьмемо цю балалайку. Оцю балалайку візьму. І респіратор. І все. Давай попробуємо. Попробуємо. Ну, це буде жорстко. Це буде жорстко по радійки. Може, на цьому? Слухай, може стартануть на агропромі? Та ні, квести де я буду брати. <clears throat> Ні, це <clears throat> я щось херовий лук взяв. Нафіга мені цей. Ні, це я, мабуть, я херню придумав. Це, мабуть, я херню придумав. Тобто на агропромі це я можу на базі військових стартанути, так? Ні, мені так не подобається. Подождіть. Почекайте. <coughs> Давайте стартанем на агропромі. Стартанем на агропромі, ми візьмемо, не буду я брати зброї, візьмемо воду, так як за ренегата все наберемо. Спальник. Це візьмемо. Це. Це. Глюкозу можна, да? Це, оце, це, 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 це. Їжу всю заберемо. Так, антиради. Ладно, беремо одну аптечку. І. Ладно, давай на агропромі попробуємо.
Зробили б ці. Просто ти стартуєш як військовий. Зробили б в тому комплексі старт. Так ти чисто військовий. Ні, ну понятно, що екологи і військові це якби там державні організації, всі діла, да? Сейчас, хвилинку. Яцик, привіт. Сейчас тобою здоровкався. Сейчас мені треба дещо подивитися. Ладно, нічого, пошли. Так, це нам не потрібно.
Що тобі?
Блін, пацани, мені щось так не нравиться. Мені щось не нравиться так. Не хочу. Та на агропром потім можна переїхати, не хочу поки. Щось не нравиться. Щас, хвилинку, я подумаю. Зараз я подумаю. Так. Щас те, що я все-таки перегляну. Так. Блін, Даша, ти своїми, блін, дебільними питаннями. Не знаю. Може є, може і нема. Щас, хвилинку. Так. Так. Та, пацани, чуєте, а може пограти за цього? За зомбованого? Тільки тут в файлі можна поправити цей. Старт йому зробити десь на півдні. Давайте пограємо за зомбованого. Коротше, зараз тільки треба тоді стрім поміняти. Стрім поміняти. Старт, наприклад, де можна зомбованому зробити старт? Наприклад, в цьому.
Бля, де не можна стартанути, щоб ніхто не бачив? На болоті? Там, де ренегати? На тузлі. Тут два Люсідра. Пацани, давайте сейчас цей. Давайте сейчас створю новий стрім. Через сейчас схожу ще на горшок посижу мені. Давайте цей, бо я щось мені хочеться такого якогось. Щось хочеться такого якогось адреналіна. І зараз поправлю файл, добавлю там зомбованому десь на півдні, щоб були старти. Зараз я перезапущусь.